Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Лечу на роботу, тому що маю для вас дуже приємну звістку. Приїхала до нас чергова цяцька на демо. Багато обіцяв я вам техніки. Так от, отримуйте знов чергову порцію. Давно я чекав ту железяку у нас на господарстві, давно вона була анонсована. Давно я домовлявся про те, щоб вона приїхала саме до нас в господарство, щоб показати вам. Ну і от воно і сталося. Ось, що це за залізяка, я думаю, постійні глядачі мали би розуміти, що я давно вам розказував, що вийшла нова сівалка від компанії Lemken, новий компакт Solitair DT. Ось він до нас приїхав. Ну, я вам скажу, зараз ми її стягнемо з трала, бо шофер трошки спішить. Ну і зробимо такий поверхневий огляд. Розкажу, покажу. То, що я бачив по роликах Фейсбуку, то одне, то, що реально, то трошки інше, ну але зараз ми то все обмацаємо. Так, ну що, народ, Вона вже наша. Ми її стягнули з трапа. Зараз хлопака забере фуру, щоб я заїхав, бо з паркою трошечки не альо. До речі, я під'єднав її через ізобас, хочу глянути, що там вона, чи під'єдналася. Тако зробимо спочатку. Зробимо день, а потім через ІЗО. І отако. Чікс. Є, сівалочка Лемкен. А, файно є, файно, файно. Файно, файно, красота. Зараз ми нею побавимося трошечки, зараз чекайте, заїдемо на базу, тоді будемо бавитися. Так, ну що я хочу зразу сказати, що вона має набагато нижчу посадку. Тобто вона класніше йде за трактором, нею не гойдає, не майдає. Мені оце дуже подобається, тому що на переїздах наш компакт Солітер, ну трохи не альо. Ось. Зараз ми розвернемося і спокійно собі заїдемо на базу. Ну а далі вже будемо проводити повноцінну розпаковку. Не перемикайтеся, не забувайте, що ваші лайки нам приємні і корисні. Так що не шкодуйте і можете натиснути кнопочку пальця вверх. А я тим часом заїду на базу. Так, поки там фура від'їжджає, зразу не відходячи від каси, трошечки подивимось, що тут є, чого тут нема. Шофер, дивлюся, такий толковий. Люблю таких шустрих. Ну зараз ми тут оглянемо, помацаємо. Каточок щось опущений на низ. Ми далеких переїздів не маємо, то ми нічого не зробимо, але так би не мало бути. Нічого, піднесемо. Треба, то піднесемо. Добре, переїжджаємо. Так, народ, все, ми вже на базі. Наша цяцька буде тут каменувати до понеділка. Ну, а зроблю вам такий експрес-обзорчик, щоб вам було цікавіше дивитися в понеділок сторізи і відоси. Як на мою думку, як на моє глибоке переконання, компанія Lemken в плані сівалок росте дуже круто в плані інженерної думки. Тому що в нас є простий солітер, в нас є компакт-солітер, між якими там величезний крок інженерної думки. І от бачите, приїхала до нас ДТшка, як ми вже її називаємо.
На демо показ, звичайно, то не наша покупка. Ось, це перша сівалка в Україні. Вона ще, бачите, навіть не бачила ґрунту. Диски от ще пофарбовані повністю. Давайте спочатку обійдемо. Спереду колісний пакер. Бомбезна історія, класна штука. Всі вже тепер застосовують. Лемкен не виняток. Я думаю, вже на таких сівалках, на таких комплексах має бути передній пакер як апріорі штука. Повністю змінена система висівних. Вони вже тепер зі зміненими катушками. Окремо, я так бачу, на кожну катушку є електродвигун, значить, вона має мати посекційне відключення, що дуже радує. Помінялася компоновка сівалки. Раніше вона складалася на два крила, зараз є два крила і посередині ще секція. А це означає, що вона набагато нижча і набагато стійкіша на переїздах. Про що нам говорить цих два піднятих колеса окремим гідроциліндром. Вона центральними колесами не їде, їде тільки парою бокових. Це теж дуже зручно на польових роботах. Це теж, скажімо так, дуже класно. Те, що працювало дуже круто на компакт-солітері нашому, це дискова батарея типу Геліодор. За ту стійку я вже неодноразово казав, вона бомбезна, на ній підшипники ходять вічно, тому що вона захищає підшипник від удару як такого, так і бокового. Вона, бачите, грає, але доволі міцна, щоб витримати глибину роботи. Вони це фактично нічого не поміняли тут і правильно зробили, бо це бомбезна історія. Далі помінялася турбіна. Турбіна зовсім нова, дуже схожа до турбіни, яка стоїть на сівалках Хорш. Маю надію, що вона краща, ніж тамта. Тамта, в принципі, теж непогана, але були по ній нюанси. Далі. Система внесення добрив, ну, по принципу така сама, але по факту я не знаю, як вона себе поводить. Наскільки я читав, бачу по тій сівалці, що тут так не є, але наскільки я читав, ця сівалка здатна вносити мінеральні добрива як в міжряддя оцими дисками, так і в рядок. Ну тут бачу по трубопроводах, що вона так не може. Може, я помиляюся, мене хлопці поправлять, але я ж все не знаю, я тільки так перший раз сам її побачив вживу, перший вам раз розказую про неї з свого, скажімо так, своєї точки зору, з свого бачення. Колеса прикочуючі меншого діаметру, ніж були. Це говорить нам про те, що вона, напевно, буде трошечки працювати над зменшенням ваги, бо вона фактично Стара компакт Солітер була чуть-чуть важкувата. Я так розумію, вивели пульт для виставлення сівалки з надвору. Стару сівалку з надвору виставити було нереально, тому самому братися за виставлення норми в компакт Солітері, то ще той квест. Ніколи ми за тим не бралися. Тут же, я бачу, зробили дуже зручно. Нержавіючі трубопроводи, де можливо. Це прикольна історія. Ось, за колесами, які прикочують і ущільнюють після дискової батареї, стоїть ще один такий коточок. Він був доступний і на компакт Солітері, тільки в желізному виконанні, а цей типу пластиковий. Цікава історія, подивимось. Я думаю, що це, певно, боротьба з налипанням. Висіваюча секція, ну, наскільки я бачу, така сама, як була на компакт Солітері, виповнена на сайлентблоках, не на втулочках. Скажу вам зі свого досвіду, 14 тисяч гектарів я поміняв дві штуки, і то тільки через те, що хапнув якогось великого каменяку. А так вони ходять безвідказно. То просто шедевр був тоді, і зараз вони лишаються на тому питанню. Мені то дуже подобається. Висіваючий диск, прикатка інакша. Хто слідкує за моїм каналом, я не дуже був довольний прикаткою на компакт Солітері і на Солітері тим більше. Тут вже щось поміняно, я маю надію, що тут підшипниковий вузол міцніший. Подивимось. Зовсім інакші розподільничі органи, так називаємо павуки. Оригінальний контроль висіву, що не було в нас на компакт Солітері. Ці павуки мали би теж класніше розподіляти. Нагадаю, Lemken позиціонує себе як свої сівалки на кілька павуків. Не так, як більшість конкурентів роблять один великий, тут є на 6-метрові 4. 4 павучки. Така граблина. Я, чесно кажучи, не до кінця розумію її, для чого вона. Тому що нам, наоборот, подобаються оті рівчачки за прикочуючим колесом, тому що якщо є брак вологи, особливо це важливо для ріпаку, і ми маємо такий рельєфик, і якщо впаде 3 чи 2 мм дощику, то на рівну поверхню це маловато. А от на таких горбиках воно собі скочується водичка в цю ложбинку, і тої вологи вже, в принципі, достатньо. А для чого граблина, чесно кажучи, то для мене загадкою є. Ось, що я ще хотів сказати по цій сівалочці. Контроль руху, нема того заднього колеса, є вже радар.
Контроль швидкості руху. Теж цікава історія. Так, ще приємно радує кількість масльонок і точок змазки в цій сівалці. Їх тут мінімальна кількість, що не скажеш про минулий компакт Солітер, там їх було доволі багато. А ступиці набагато сильніші, усилені. Приблизно такі самі ступиці стоять в нас на караті на їздових колесах, так що вони дуже моцні мали би бути. Спереді на пакері підшипниковий вузол стоїть такий, як в нас на коточку на караті. Тільки в нас на коточку два підшипники тримають трьохметровий коток, а тут два підшипники тримають двометровий пакер. Я думаю, що вони тут мають ходити. Подобається мені це, реально, хлопці, я вам скажу так, хлопці і дівчата. З моєї такої скромної точки зору, це витвір інженерного мистецтва. Чесно. Ото моя така думка. Далі ще забув вам показати, як регулюється глибина висіву. Вже без ключів. Тут така крутилка. Крутиш собі, тут штопориш. І отут шкала є. Ось. Ти собі бачиш приблизно. Я не знаю, чи то воно в сантиметрах, чи просто для візуалізації, але суть лишається та сама. Я так поняв, що на крилах така ж сама крутилка мала би бути. Так, так і так, вона тут присутня. Дуже цікава історія. Забув вам сказати, як і в нашому компакт-солітері, гідроприжим. Тут є така балка чи бак, я не знаю, як правильно назвати, чи шина, гідрошина. Тут є тиск масла, який контролюється з кабіни кнопками по силі тиску. І на кожен сушник тут є гідроциліндр невеличкий. Тисне гідроциліндром кожен сушник, тому сівалка Lemken одна з кращих тримає глибину посіву. Ну, наскільки це можливо, звичайно. Звичайно, до монодиска їм далеко, тому що заднє опорне колесо, якби не було, відстає. Якби тут було опорне колесо, тоді би глибина трималась взагалі ідеально. Ну а так, з такою компоновкою Lemken, певно, один з кращих. А якщо не найкращий взагалі. Отакий, народ, огляд, отаке в нас на сьогодні коротеньке, інтригуюче відео. Так, ну і я був би не я, якби не пробував би вилізти до гори. Це мені дуже цікаво. Опа. І я думаю, вам мало би бути цікаво теж.
Заглянемо в баки. Бачите, баки вже виповнені з надлишковим тиском. Це, я так розумію, для кращого... Ух! О, бачиш? Для кращого її витримки норми. Тут ще у нас якийсь є пакунок, ми його розпаковувати, правда, не будемо. Просто глянемо всередину в бак. Ага. Бак не міняється, я так поняв. На добриво менше, на зерно більше. Хоча можу помилятися, зараз вже ради цікавості глянемо на другий. Так, не впасти би головне. О, не впасти би головне. Я думаю, що ніхто і подумати не міг, що я сюди нині залізу, правда? Я просто знаю лайфхак, як можна геліодор використати в якості драбини. Ага. Ага. Так. Ну тут сіточка, яка може зніматися. О, цікава історія. Баки мені здаються меншими, хоча це може бути візуальний обман. Ось, але вони приблизно однакові, але на добриво чуть-чуть менші. Мені так принаймні здається. Хлопці приїдуть, будуть розказувати про її характеристики трошки більше. Я ж нічого про неї не читав толком. Ще раз повторюся, розказую вам просто з власної точки зору. А дивіться, який краєвид на Аксіона зі спаркою, га? Ну, цікава історія, народ. Я думаю, що я вас заінтригував наступним відосом. А наступний відос буде з полів, так що обов'язково підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, не пропускайте наступних відео. Так, вилізти я то виліз. Штука не хитра вилізти. А от злізти і не впасти. Ото вже штука цікавіша. Ну нічого, ми і то вміємо. Так, ходіть зі мною ви куди. Бачите? І маємо драбинку. О! Приземлилися удачно. Отака, народ, історія, отака от сина цяцька. Нагадаю, я чекав на її появу в Україні більше як півроку. Чесно кажучи, навіть і мріяти не міг, що вона приїде до мене першою. Дякую компанії Атера за такий, скажімо так, сюрприз.
Ось. Ну а попробуємо, з якого вона тіста, ми з вами в наступному відео або в одному з наступних відео. Так що я вам дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових відео, народ!